Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні промопора. Думав, вже мене не здивують. Ну, ще є екземпляри, що можна здивувати. Сьогодні промопора на роликових підшипниках. Це вже якийсь а-ля ремонт. Тут уже настукано, прослаблена посадка. Так, приїхала вона. Я її по стандарту розложив. Хотів відкрутити оцю гаєчку. А не тут то було. Вона наскільки зажата. Ну, це першу, яку я не зміг відкрутити трубним ключем і там добавочкою. Що прийшлося робити? Прийшлось приварити трубний ключ до флянчика. Бо коли я її беру, ложу, воно все кругле. Те туди, те туди, ну ніяк не можна було зробити. Щоб уперти в землю. Добавив сюди трубку, монтіровку, ну десь біля метра. І потім уже накидний ключик, трубка і опять же монтіровка. Не пішло. Прийшлось його нагріти. Хорошо, що є горілочка, пропан, повітря. Нагрів гайку. Ну, не до красна, так. І на гарячу воно пішло. Открутив, остудив, розібрав. Як вияснилося, що вона набита шрусовою смазкою. Тобто, якщо шрусова мастило там, ну чи літол, то я використовую тирсу для того, щоб бо його, ну, нереально змить. Це треба літрів 3 бензину потім потратити на цю. Тирсою потім компресором обдув, зараз сполосну легенько. І все. Роликові подшипники, вони, звісно, більшу нагрузку витримують, таку радіальну, але вони не сприймають оцього торцевого навантаження. Внутрішня обойма, ці два з буртиками, а одна обойма ж без буртика. І тобто воно в якусь сторону може рухатися свободно. Шариковий подшипник, він сприймає радіальну по кругу і 80% на торець від тої, що може сприймати. Спасло оцю обойму, прийшлось збивати, спасло те, що прослаблені місця, бо так би прийшлось теж приварювати. А внутрішню Вона була забита отак, і взагалі нема за що зачепити. Тому приварив отако штифтик, пройшовся сваркою по периметру. Ну і, в принципі, вибилася вона доволі таки. Хтось настирний який, а? Ну, в принципі, далі вже стандартний набор. Там місця теж прослаблені. Зараз роблю металом, напилюю оце. Ну, не напилення, а сварка і метал. Специфічне таке. Оця пара більш-менш нормально. Ну і все по стандарту. Підшипники, сальники. І все буде працювати. Я вважаю, що це рішення було неправильним. Шарикові, значить шарикові, бо ці вони неправильно тут працюють. Все, збираю, пакую, відсилаю. Пишемо коментарі. Всім пока.